Так, я вас зрозуміла. Добре, тоді завтра в нашому офісі зустрінемось. Приносьте свої документи. Так, о 15 вам підійде? Тож чекатимемо. Добре, дякую, до зустрічі. Офіціанти, можна дві кави, будь ласка?
Привіт. Привіт. Я не запізнилася. Кава.
Я вже замовила. Настя, так, ось твої документи вже готові. Ось контракт на навчання в університеті, треба ще підпис поставити. А в американське посольство числа 25-го об 11 зайдеш, там все домовлено. Проблем зовсім не буде. На перший рік навчання компанія винайматиме для тебе житло, а після цього ти будеш пріоритетною кандидатурою на роль представника торгівельного компанії ITS. О, така можливість. Спочатку твоя заробітна плата складатиме 25 тисяч доларів, але згодом ти будеш отримувати досить солідні гроші. О, Боже, як гарно. Ти ж розумієш, такої можливості може більше й не статися. Тож дивись, все в твоїх руках. Аго, Настя, ти мене слухаєш зараз? Що сталося?
Софія, звичайно, я дуже прагнула цього. Ти знаєш, скільки мені прийшлось пройти випробувань заради того, щоб це сталося. Навіть заздалегідь домовлені кандидатури залишились без результату.
Я не розумію, що ти хочеш цим сказати?
Софія, ти гарна подруга. Ти... Головне, ти гарна подруга. Да, ти професіонал, успішна жінка, головне, гарна подруга.
Настя,
Пам'ятаєш, ти мені навіть допомогла у виборі моєї майбутньої професії.
Настя, давай без цих сантиментів поконкретніше. Ти мене лякаєш. Ти розумієш, такого може більше не статися. Що вже сталося?
Софія, дай мені сказати. Пам'ятаєш, ти працювала психологом 5 років тому. Я ще була випускницею у школі. І я прийшла до тебе за порадою.
До чого тут це? Я завжди рада тобі допомогти. Не тільки тоді, але й зараз. Мені здається, ти щось зараз не договорюєш. Настя, що вже сталося? Ще вчора ти була просто в захваті від цієї можливості. В Америці тебе чекає щасливе, успішне життя. І тільки один твій підпис відділяє тебе від цього. Тим паче, ми цілий рік тільки над цим і працювали.
Щасливе, успішне життя. Софія, розумієш, в мене є, не знаю, гарна чи ні новина. У мене...
Дмитро, він проти твоєї поїздки. Настя, ну ви ж вже домовились. Він через 5 місяців прилетить до тебе в Америку, ви будете разом. Все ж ідеально, ну що його не влаштовує?
Ти не розумієш. Справа не в Дмитрові. Точніше, він не проти моєї поїздки.
А хто? Твоя мама? Вона й досі думає, що тут можна заробляти досить непогані гроші. Але ж ми живемо не в минулому столітті.
Я Я вагітна. Розумієш, в мене буде дитина. Дитина.
Ну, що нам зараз робити? Настя, а Дмитро, він знає, ти йому вже сказала?
Ні, Дмитро ще не знає. Я дізналася про це перед нашою з тобою зустріччю. Я йому ще не дзвонила. Та й взагалі, чи треба йому дзвонити?
Настя, я не знаю, що тут сказати. Ти думала? То треба подумати, ну чим ти тоді думала, Настя? Ну що зараз робити? То треба реально подумати.
Подумати. Про що? Про те, що такої пропозиції може більше й не бути? Ти знаєш, що сказала лікарка?
Лікарка? А що сказала лікарка? В тебе щось не гаразд?
Вона сказала те, що я завагітніла, це справжнє диво. А ще вона попередила, що такого дива може більше і не статися. І це, можливо, мій єдиний шанс стати матір'ю.
Добре, Настя. Про що ти зараз думаєш? Скажи мені.
Я не знаю. Я не знаю, що мені зараз найбільше всього потрібно. Я не знаю, що мені зараз найбільше всього хочеться.
Ну, мабуть, ніхто не знає, як вчинити в такій ситуації, але краще всього дослухатись до свого серця.
Я боюсь, що я не зможу стати гарною матір'ю.
Настя, ну а в конкурсі ти не боялась брати участь? Де тепер твоя рішучість, а?
Ти вважаєш, що я зможу стати гарною матір'ю?
Ну, твоя ж мама змогла, і ти зможеш. А вже ж в твоїй ситуації це не просто, але цілком реально. Тим паче, ми вже не раз доводили всім, що ми здатні майже на все.
А ще я боюсь народжувати.
Ну що ти таке кажеш? Та ти насмішила, ти через місяці, та що там місяці, через кілька днів ти про все це забудеш. По-перше, в нас медицина зараз досить на непоганому рівні. По-друге, доглядаючи за малюком, ти просто забудеш про всі ті клопоти, про весь той біль.
А фігура? Що буде з моєю фігурою? Я більше не зможу бути у такій формі, як зараз. Ти Людку з мого класу бачила, ми з нею ще за однією партою на англійській мові сиділа. Вона ще була міс випускницею Києва. А зараз ти її бачила?
Так, бачила, ну трохи поповнішала. Ну і що? Зате вона щаслива, і сім'я в неї гарна. До речі, зауваж, у неї двійня, а з твоїм ставленням до себе ти просто не дозволиш собі бути у поганій формі. І ось після народження дитини жінка стає такою ніжною, її фігура стає більш жіночною, елегантною, ну, одним словом, ідеальною. Тим паче, і спорт зараз робить чудеса. А Дмитро?
Він. А Дмитро, він казав, що спочатку ми досягнемо успіху, заробимо гроші, купимо будинок, а вже потім дитина, він не погодиться.
Насть, відкоригує він свої плани. Тим паче, якщо любить, залишиться.
А проєкт, а робота, а моє майбутнє.
Насть, зараз дитина твоє майбутнє.
А Америка, а контракт. Ти ж казала, що такої пропозиції не можна ризикувати.
Ну, забудь, що я говорила. Колись і я не ризикнула. Ну і що тепер? Маю і роботу, і кар'єру. Навіть хлопця маю. Ну, ось усім поради роздавала, а собі зарадити не змогла. У мене є все, але знаєш, заради чого я б віддала зараз ту кар'єру і ту фігуру, просто аби бути щасливою жінкою, щасливою матір'ю. Настя, а зараз в тебе є вибір. Будь ласка, прислухайся до власного серця і зроби його вірним. Тим паче, до контракту ми повернемось через пару років, а зараз в тебе буде новий стимул, заради якого ти будеш жити.
Поаплодировали.